Коли в прогнозі хуртовини на заході і снігопади на півдні, саме час спостерігати за тим, на що витрачають ваші кошти комунальні служби. Тут навіть неуважні помічають, просякнута сіллю та бензином суміш уже не вміщується в межах українських міст. Комунальники під зав'язку завалюють токсичним снігом навіть зелені зони і узбережжя річок. Але найпопулярніший метод боротьби з опадами – це скидати їх під колеса автівок. Ось таким чином трамбують кілька прошарків, а потім мінімальне коливання температури і пливуть автівки, і летять пішоходи, наче на ковзанах. Чому українці калічаться навіть у центрі столиці і чого бракує комунальникам? Грошей, солі чи мізків?
Він пережив падіння на вулиці, але зовсім впав духом у травпункті. Євгену Леонідовичу довелося вистояти небувалу чергу з покалічених.
Ну да, я много подвернул, упал.
В столиці протягом тижня фіксують травматичні рекорди цієї зими. В один день майже шістсот пішоходів невдало приземлилися.
Ну, там надо было просидеть целый день.
Гроші попереджали, у комунальників не вистачає солі посипати столичні тротуари.
Привезли десять тонн, соли не хватило. Так не робить, як ви робите. Так ніхто не робить.
Шукали двірники, шукала й програма «Гроші». Під час першого експерименту ми зрозуміли, що прибирання столичних вулиць тримається на ентузіазмі двірників.
Що будете робити, якщо у вас не буде солі?
Ну що, я, <laughs> я купила за свої гроші.
А наша?
Тоді голова паралізованої від снігопадів столиці знаходить крайнього, обіцяє звільнити керівника Шевченківського ЖЕКу, у того, кудись зникає сіль для посипання району.
Буде покараний керівник ЖЕКа.
Відтоді минає місяць, жертв ожеледиці тільки більше. Замість брудних вулиць мерія береться чистити лави комунальників.
Я сьогодні підписав подання про звільнення з посад керівників районних державних адміністрацій.
Невже після кадрових змін люди зможуть безпечно ходити вулицями столиці? І звідки у двірників візьметься сіль?
В цьому мішку п'ятдесят кілограмів солі. Ми будемо пропонувати двірникам столичних ЖЕКів придбати її за копійки. Перевіримо, наскільки комунальникам вистачає їхньої головної зброї.
Спочатку йдемо в той самий Шевченківський район. Тут минулого разу двірники волали про дефіцит реагенту.
Доброе утро. Скажите, вас соль не интересует?
У нас, як в нашій бригаді є, ми купили, а в тих трьох бригадах то немає. Ну ми що за свої?
Тоже за свої берете? Именно за свої дворники, да, беруть гроші?
Наша пропозиція їх точно зацікавила. Ось тільки двірники купують сіль не мішками, а тоннами. Неймовірно, платять зі своєї кишені.
А жек, якщо буде брати?
А жек, то це треба до директора підходити, саме що зарплату кинули, то він би заставляв би всіх.
А, так це щоб дворники скинулись, да?
Да.
Переїжджаємо до Подільського району.
То есть у вас пока нормально, да, все с солью?
Да, да, нам все выдали по четыре мешка, уже привезло.
То есть уже за свои деньги вы не покупаете, можно?
Ну, пока не покупаем.
Дивно, але саме з цього району постраждалих до лікарень потрапляє найбільше. Вуличні прибиральники уточнюють, сіль є, але біда в тому, що сніг звідси, як із окраїн, не вивозять взагалі.
Тут його раз вивозили і все.
Один раз тільки вивозили, да?
Ці комунальники заздрять своїм колегам. Вивезення кучугурів фінансують активно лише на Печерських пагорбах. Там стоїть парламент, і саме там якось втомився стояти у сніжному заторі кортеж прем'єр-міністра. Тим часом просякнуті дорожнім реагентом кучугури височіють в полях області і в зелених зонах столиці. Ось вивантажують тони токсичної маси біля парку на Печерську. А тут, на березі Дніпра, смердюча сніговалка вивалюється вже на дорогу.
То все попливе вниз, ця вода піде в річку і далі все піде в Дніпро.
Екологи розібрались, сніг насправді нікуди не вивозять з Києва. Влада столиці витрачає мільйони гривень, аби просто перевозити його з одного місця на інше.
Насправді він не вивозиться, він просто забирається з вулиць і викидається поруч на ті ж самі вулиці.
На місці, де зараз височіють застиглі чорні скелі, влітку не виросте навіть будяк. Сіль з реагентом руйнівна для всього живого. Навіть дорожнє покриття такого коктейлю не витримує. Люди в червоних жилетах так і не дочекались обіцяної підмоги. Рік тому градоначальник Києва обіцяв закупити сніжні винищувачі. І ще до революції в царській Росії розтоплювали сніг на вулицях. Уже тоді збирали печі пересувні і підземні. Нині сніг на вулицях знищують мобільні плавилки в Росії, Європі і в Канаді. Токсичну воду спускають в каналізацію. Замість ґрунту вона потрапляє по трубах у заміські резервуари.
Машина, я вважаю, що вона повинна бути українського виробництва.
Замість українських снігоплавів в комунальному автопарку російські КАМАЗи з німецькою начинкою. Це сотні мільйонів витрат статті бюджетних розходів. Є й китайські жовті трактори. У них не опускається до кінця ковш. Шкребуть лише верхівки дорожніх айсбергів. Навіщо ж чиновники купляють те, що стоятиме задля краси? Від запитання мер тут таки замерзає. Відступає погрітися у стінах адміністрації.
Олександр Павлович, скажіть, будь ласка, маленьке питання.
Ви ж сказали,
Тим часом у сусідній Білорусі за неприбраний сніг можна й за грати потрапити. За нормативом комунальники мають прибирати вулиці протягом трьох годин після припинення негоди, інакше їх самих приберуть з посад.
Мне данные по погоде приносят пять раз в день.
Сусіди не рахуються з припаркованими авто.
Ну и припаркованные автомобили просто, просто эвакуируют.
Вітчизняні комунальники тюрми не бояться. Серед переметів лише плавлять мізки, де взяти обіцяні плавильні машини. Поки сезон снігопадів не закінчується, між собою жеківці жартують. Порятунок пішоходів – справа рук пішоходів. Як кажуть у Кабміні, головне – не скиглити.
Вместо того, чтобы скулить, взял лопатку, вышел у подъезда, расчистил свою дорогу, попросил соседа убрать машину.